Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота. Ножі туристичні, великий турист і малий турист. Значить, давайте подивимось на великий турист. Плотно, плотно сидить у шкіряних ножнах, поки вони не розносились. Це шкіра, не кайдекс, шкіра. Вони розносяться. Значить, виріб виготовлено зі сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. Я термічу цю сталь на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Слісарка десятий кут без мікрофаски з агресивним різом. Довжина леза чотирнадцять сантиметрів, руків'я одинадцять з половиною. Накладки термоясень. Фіксація накладок вінти нержавійка після вороніння. Паракордовий темляк стильника ножа. Виріб має агресивний різ. Для захисту ріжучої кромки. Так, ви, бо зараз розташую його у ножну і на відео не буде видно. Давайте покажу, як виглядає малий турист. Дивіться, це великий турист має лезо чотирнадцять сантиметрів, малий туристичний ніж має лезо дванадцять сантиметрів. Відрізняються тільки довжиною леза. Так, розміщую у шкіряні ножни. Ножни мають подвійний підвіс. Ця модель має ножни з подвійним підвісом, стаціонарний і активний. Так, малий турист, лезо дванадцять сантиметрів, сталь п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, лезо дванадцять сантиметрів, руків'я одинадцять з половиною, паракордовий темляк стильника ножа, накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння. Виріб має агресивний різ. На сухому дубі не заминається, для кістки такий виріб не підходить. Для захисту ріжучої кромки розташовується в шкіряних ножнах. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Ножни і першого, і другого туриста мають подвійний підвіс. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.